Вітаю! Я Ірина, фітнес-тренер і майстер спорту зі спортивної акробатики. На каналі ділюся з вами дієвими тренуваннями своєю вагою без зовнішнього навантаження в середньому темпі. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за нами. А зараз переходимо до розминки. Дві ноги ширина плеч, підтягнутий живіт, опущені плечі. Повною груддю набирайте гарний вдих. І повільно відпускайте видих. Такий самий, повною груддю набирайте вдих. Відпускайте видих, ще один. Повною груддю вдих. І відпускайте видих. Тепер тільки плечі, праве плече круг назад, ліве, праве, ліве, а тепер зворотню сторону. Ліве, праве, ліве і праве. Два плеча одночасно через верх і назад. Намагайтеся гарно з'єднати лопатки і підняти плечі наверх. Чудовий в зворотню, округляючи спину. Ще два. І один. А тепер дві руки широко на вдих, грудь вперед. На видих округляйте спину. На вдих потягніться максимально, а на видих округліть спину. Ще два рази вдих, відчуйте тіло. Видих. І ще один гарний вдих і спокійний видих. Розкрийте дві руки широко, тільки нахил до правої. І піднімаємось вверх, таз на місці, до лівої. І підйом вверх, і ще до правої. До лівої. Тут маленька пауза, стоп. Спробуйте потягнутися вперед і перевести корпус направо. Набрали вдих? Вперед. Переводимо корпус наліво. І ще два. Вперед. Право. Добре, вперед. І ліво. Підйом наверх. Відпускайте дві руки і тільки наш таз рухається. Право, ліво. Гарно виштовхуйте, відчуйте нижню частинку тулуба. Чудовий. І тільки круг тазом в любу сторону, яку забажаєте. Два. Один. І в зворотню повертаємось. Чотири. Ще три. Два. І один. Супер. Тепер тільки голеностоп. Піднімаю правий круг, лівий круг, правий, лівий і ще по одному разу. Ви молодці. Наш присід. Дві ноги, ширина плеч. На вдих сідаємо вниз, таз назад, як на стільчик, і на видих піднімаючи широко руки. На вдих вниз, на видих широко в сторони. Ще два. Перевіряйте. Вага тіла на п'ятках. І тепер я лицем, щоб ви мене бачили, вдих. Видих широкий. Продовжуємо трішечки швидше темп. Але ви повторюєте в комфортному для вас. У нас три, Ще два. Ще один. І я додаю ліва нога вперед. На носок, вниз, права на носок. Вниз, ліва, носок. Вниз, права, носок. І спробуємо баланс. Піднімаємо наверх, фіксуємо. Гарний присід, наверх фіксуємо. Якщо вас валить, не можете піймати баланс, поставте носок. Якщо все окей, продовжуємо зі мною вдих, видих, вдих, видих. І ми ще по одному разу права і ліва. Тут маленька пауза, стоп. Випрямляємо ногу, стопа на себе і згинаємо знову коліна. Випрямили видих і зігнули вдих. Ще два. Видих. Вдих і ще один. Чудовий. Повторюємо з іншої ноги. Присід. Руки широко коліно. Випрямляємо видих і вдих. І ще. Видих і вдих. Два рази. Видих. Вдих, ще один. А тепер все поєднуємо спочатку з присідом. Вдих. Широко в сторони. Випрямили і зігнули вниз. Присід. Широко в сторони. Випрямили і зігнули. І ще я трішки боком, щоб ви мене краще бачили. Випрямили і зігнули. Вдих. Видих. Випрямили і зігнули. Вдих. Видих. Випрямили, зігнули. Чудовий вдих. Видих. Ви молодці, так тримати. У нас чотири лишилось. Ще три. Два. І ще один. Супер. Тільки класичний присід. Вдих. Видих. Ми допрацьовуємо десять. І йдемо з вами далі. Сім лишилось. Пам'ятаємо, назад сідаємо. Шість. П'ять. Чотири. Ще три дотримати. Ще два. І маленька пауза. Стоп. П'ять. Чотири. Три. Два. І ще один. Підйом наверх. Чудово. Встріхніть дві ноги. Трішки їх розслабте. Ми з вами уходимо на випади широкі. Права нога вперед, ліва назад. Носок за опору, долоні на талію. І тільки вниз чіткий присід вдих і видих. Намагайтесь згинати два коліна одночасно. Слідкуйте, щоб коліно не виходило вперед. Угу. Чіткий вниз і вверх. У нас шість, ще п'ять, чотири, Три. Вдих. Видих. Ще два. Один. І спробуємо додати вишагування. Вниз і підшагую вперед. Далеко вниз і підшагую вперед. Вниз. Вперед. Вниз. Вперед. Супер. Маю надію, у вас все виходить. П'ять лишається. Чотири. Ще три. Два. І маленька пауза. П'ять, чотири, три, ще два і один. Переходимо вперед. Дві руки розкриваємо баланс. Нога вверх і ставимо за опору. Спокійно намагайтесь підняти ногу, докуди ви можете підняти. Угу. І ще, і ще. Ви молодці, у нас п'ять, чотири, ще три. Два лишається. Наверху пауза, стоп. Затримайтесь, підніміться наверх, розверніть плечі. Чотири, три, два і один. Чудовий і наверх. Так само встріхніть. Ми з вами йдемо ліву і далі. Да? Ви молодці. Вперед ліва, назад права. Розвертаюсь так, щоб ви мене бачили. Підтягнутий живіт, рівняю плечі, долоньки, талія. Поїхали вниз. Видих наверх, вдих. Видих, вдих, видих. Шість, п'ять. Чітко в центр, пам'ятаєте? Два коліна працюють. Ще два рази. Один. Будьте уважні. Вишагування. Вниз і вперед. Вниз і вперед. Вдих і видих. Ще сім. Гарно шагайте назад. Чотири. Три. Ще два. І ще один. Є. Супер. Дві руки. Поїхали. Підйом ноги і вниз. Тримаємо плечі. Все на балансі. Не нервуйте, якщо не виходить. Пробуйте рівно стільки, скільки можете зробити. У нас п'ять підйомів. Чотири. Ще три. Два лишається. Маленька пауза наверху. Все зафіксували. Дихаємо. П'ять, чотири, три, два і один. Супер. Підйом наверх. Встряхніть ваші ноги. І ми уходимо з вами вниз. Угу. Розвертаємось. Долоні за опору.
Тут підтягнутий живіт важливо. Рівна спина. Долоні під плечі, коліна під тазові кістки. Назад ліва нога, вперед права рука. Рівна лінія вдих. І опускаючи, торкаємось видих. При тому, да, абсолютно рівна спина. Контролюйте. У нас два підйома лишилось. Ще один. Тут пауза, стоп, а тепер скручування, видих. І довга лінія вдих. Не забувайте витягуватись в довжину за рукою і ногою. Ще один. І тепер усе поєднуємо. Вниз. Вверх. Скрутились і витягнулись вниз. Вверх. Скрутились. Витягнулись ще два рази. Один. Наверху маленька пауза, стоп. А тепер чітко в сторону лікоть і коліно. Видих і довга лінія вдих. Не запрокидуйте голову, опустіть лице. Підглядайте за мною. Ще два. Видих. Ще один. А тепер усе спочатку поєднуємо. Вниз. Вверх. Скручування. І чітко в сторону. Видих. І вдих. Вниз, вверх. Скручування. І в сторону. Молодці. Ще два. Вниз, вверх. Триматись. Скручування. Чітко в сторону. Один. Вниз, вверх. Скручування. В сторону. Супер. Витягніться довга лінія вперед за рукою, назад за ногою. І з видихом вниз. Сідайте на п'ятки і до кінця розслабтеся. Повільно повертаємось. Так само інша рука, інша нога. Підтягнути живіт, пам'ятайте. Дві долоньки ставте за опору. Угу. Права нога. Ліва рука. Тільки вверх вдих. І повертаю видих. Не прогинайте спину, контролюйте себе. Ще один, тут стоп. Скручування лікоть до коліна. І витягнулись довга лінія. До коліна. І витягнулись ще два. Один. А тепер поєднуємо. Вниз. Вверх. Скручування. Довга лінія. Вниз. Вверх. Видих. І вдих. Ще два. Вниз. Вверх. Видих. Вдих. Один. Вниз. Вверх. Видих. І вдих в сторону. Широкий. І довга лінія. Коліно якомога вище. І довга лінія. Ще два.
Один. А тепер усе спочатку. Вниз, вверх. Скручування. І в сторону. Вниз, вверх. Скручування. І в сторону. Ще два. Вниз, вверх. Скручування. В сторону. Останній вниз, вверх. Скручування. І в сторону. Супер. Витягніться довга лінія. Вперед за рукою, назад за ногою. І спокійний вниз. На п'ятки. І ми розслабляємося. Повільний підйом, і ми лягаємо на живіт. М'язи спини. Дві долоньки зберіть перед собою, опустіть голову на долоні. Піднімайте лікті правий наверх і вниз. Лівий. Правий. Лівий. Чотири. Три. Ще два. Один. Спробуйте два ліктя одночасно. Ще вісім. Сім. Шість. П'ять. Максимально прям з'єднуйте лопатки, відчувайте їх. Два лишається. Один. А тепер корпус, верхня частинка. Не відриваємо рук від голови і повільно повертаємось вниз. Наверх вдих і спокійний видих. У нас вісім. І повільний вниз. Сім. Шість. Не забувайте дихати. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Наверху маленька пауза. Стоп. Тепер за правою рукою подивіться назад. І перед собою пауза. За лівою. Назад. І перед собою. За правою назад. Чудовий. За лівою. Чотири залишилось. Видих. І вдих. Ще три. Триматись. Два.
І останній раз. Є, супер. Повільно опускаємось вниз, працюють тільки ноги. Права наверх і вниз. Ліву наверх і вниз. Спробуйте витягнутись назад за ногою. От ніби вас хтось витягує за стопу. Потягніться гарно назад і опускайте вниз. Вдих і спокійний видих. І ще чотири у нас. Ви молодці. Три. Голова відпочиває. Ще два. І один. Супер. Спокійно. Дві руки вперед. За правою наверх, за лівою ногою. Видих, опустились. Витяжіння, ліва рука, права нога. І опускаємось. Лице опускайте, дивіться в підлогу. За маківкою витягуємось вперед. І опускаємось. У нас чотири витяжіння. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Ще два. І останній раз. Супер. Дві долоньки за опору. Підйом наверх, збрасуємо нагрузку. Сідаємо на п'ятки, округліть спину, розслабтесь. Повільно повертаємось, і у нас один такий загальний. Дві долоньки вперед, поза човна плюс плавець. десять секундочок підйом і десять човен. Спробуємо? Дві долоньки. Опускаємо лице. І корпус і ноги одночасно вверх, пауза, а на видих вниз. Ще дев'ять. Вдих. Видих. Вісім. Сім. Вдих. Видих. Шість. Ще п'ять. Чотири лишається. Три. Два. Наверху пауза, стоп. А тепер тільки плавець. Машемо рукою, ногою почергово, ніби ми пливемо. І ще пливемо, пливемо вісім секунд. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Є. Вниз. Розслабтесь, дві долоньки. Підйом наверх. Сідайте п'ятки. Округліть спину, збросьте нагрузку. Повільно піднімаємось наверх. І отут розслабляємо тільки м'язи спини. З видихом, округляючи спину, витягуємось. А на вдих, дивіться, за маківкою вперед, ніби в нас така довга шия. На видих округляємо спину. На вдих максимальний вперед. Ще два рази. Видих. Гарний вдих. Вперед потягніться. І ще один.
І вперед. Чудово. Сідаємо на п'ятки, на вдих розкриваємо широко. На видих підкручуємо таз, кругла спина. На вдих прям виштовхуйте грудний. На видих округліть спину і ще один. Вдих і округліть видих. І відпускайте дві руки. М'язи живота. Ми з вами розвертаємось і потихеньку лягаємо в самий низ на спину. Круглою спиною, дивіться, обіймаю себе і лягаю. Дві руки за голову, два коліна ширина плеч. На видих вверх, на вдих вниз. Видих і вдих. Намагайтесь тримати лікті широко розкритими, не поєднуйте. Голова відпочиває в долонях, працюють тільки плечі. І з наступним будьте уважні, додаю коліно праве вниз, ліве вниз, наверх видих, вдих, ліве, шість, видих, п'ять, чотири, три, два, один. І спробуємо два коліна одночасно. Закручуюсь до колін і розкриваємось. Не відривайте спину від підлоги. Якщо важко, не опускайте стопи до кінця, спробуйте їх затримати просто на вазі. Скрутились і розкрились. П'ять, чотири. Я такий повний йду, да, ще три. Два лишається. Наверху маленька пауза, стоп. Дві руки відпустіть вперед, зафіксуйте плечі, дихаємо. П'ять, чотири, три, ще два і один. Коліна до себе і лягаємо вниз, розслабляємось. Чудово, ви молодці. Носками маленький кач і ми сідаємо. Розвертаємось і повною груддю. Наберіть вдих, потягніться високо вверх. І повільний, спокійний відпускайте видих. Я вам дякую за тренування. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Давайте більше відкривати гарних і цікавих тренувань для себе.